Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Чергову нараду міського голови розпочали із обговорення гострих питань. Відтак, начальник управління патрульної поліції Борисполя Майя Бреславська доповіла, що лише за два дні зафіксовано двадцять порушень правил дорожнього руху, а саме проїзд водіїв на червоне світло. Боротися із таким правопорушенням важко, адже поліцейські зобов'язані патрулювати місто, а не конкретний об'єкт, наприклад, перехрестя. Тож слідкувати за автівками складно.
Проїзд на червоне світло – це в першу чергу відповідальність само, самого водія транспортного засобу, який бачить, що вже червоний, він їде, тому, ну, ви розумієте, тут, тут таке питання, тут немає просто культури вождіння. Міністр обіцяє, обіцяв, що до кінця дві тисячі сімнадцятого року Кабмін вже підпише всі документи, розробить е, е, закон, зробить його більш гуч-, більш пристосований до Конституції України, згідно закону про, згідно закону про ненадання інформації про людину, тобто фіксація в автоматичному режимі, фото, відеофіксація, вона буде, але це достатньо багато часу будемо чекати цього рішення, тому або ми самі себе трошки десь будемо вчити, або просто це правопорушення постійно буде у нас.
Мер міста Анатолій Федорчук підняв питання щодо обслуговування медичної допомоги спортивних заходів. Минулої суботи на стадіоні «Колос» відбулася п'ята літня спартакіада працівників Пенсійного фонду України у Київській області, не забезпечена медичним супроводом.
Проводився захід. І знаєте, приїхали з усієї Київської області. І ставиться питання: заплатите дві з половиною тисячі гривень? Тоді ми приїдемо, не заплатите – до побачення.
Анатолій, я...
Коли в нас три головних лікарі, я не знаю, до кого бігти, ви розумієте? Є у нас невідкладна медична допомога, екстрена медична допомога. В результаті чуть, чуть не дитина не загинула, знаєте, бо в нас багато дуже керівників.
Заступник головного лікаря по медичній частині філії екстреної медичної допомоги Анатолій Скибун сказав, що машини, які в їхньому підпорядкуванні, не можуть обслуговувати такі заходи. Вони повинні знаходитися на станції і лише в разі виклику прибувати на місце.
А вдруг Д Т П, а вдруг е, у нас е, виклики вісім гострих порушень мозгового кровообігу. Куди їхати машина? У нас не машин.
Я задаю друге питання. Чому до вас звернулися? Є ще в нас невідкладна, ще, ще є невідкладна медична допомога.
Не до нас звернулися. Ми...
Будь ласка, можливо, до неї треба було звернутися?
Ну, я вибачаюсь, да, включусь. Да, невідкладна медична допомога, вона ж не, як кажуть, не обслуговує масові заходи, бо це індивідуальний виклик на, на, на дом.
Ну, скажімо так, ми своїми силами намагалися забезпечувати, коли був за- були заходи по місту, ми забезпечували, була машина, був водій, була е, лікар з, е, відповідно з машиною.
Ви, ви розумієте, шановні друзі, що ну, настільки в нас безлад в, краї... в державі, навіщо така медична реформа? У нас є невідкладна медична допомога, екстрена медична допомога, є центральна районна лікарня.
Це буде нічого.
Ми не знаємо на сьогоднішній день, до кого звертатися. Не знаємо, розумієте? Якщо, не дай Бог, щось, будуть один на одного перекидати. Або платіть гроші.
Це питання потребує обов'язкового вирішення, аби надалі не траплялося такого роду непорозумінь. Про процес оздоровлення школярів надала інформацію заступник міського голови Людмила Пасенко. Відтак, минулого тижня за кошти обласного бюджету на відпочинок до санаторію «Жовтень», який знаходиться в Кончі-Заспі, поїхало троє дітей із соціально незахищених категорій.
На цьому тижні сьогодні у нас так масово виїжджають на оздоровлення у Скадовськ сорок шестеро дітей, шістнадцять за кошти міського бюджету і тридцять за кошти батьків. Крім того, у тринадцятого числа також за кошти обласного бюджету ще дев'ять дітей у нас від'їжджає в Одеську область у, на базу відпочинку «Рассвіт Перлина Чорномор'я». І станом на восьме нуль сьоме відсоток дітей, забезпечених оздоровленням та відпочинком, склав двадцять два цілих п'ять десятих. Тобто це ті, які чітко пораховані, бо це за бюджетні кошти і за батьківські кошти.
Також Київська обласна державна адміністрація надала інформацію про термінові путівки в «Артек», який розташований в Пущі Водиці, а також дві безкоштовні путівки в «Молоду гвардію», отримати які мають право сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди та з малозабезпечених родин. Виїзд на відпочинок чотирнадцятого липня.
От перші дві категорії ми вже забезпечили практично всі, можливо, ще хтось десь, ну не знаю, перебрали всіх. Можливо, ми не всіх знаємо, і ми звертаємося сьогодні до лікарів, дітей, які мають інвалідність, тому що не всі батьки в школі хочуть це афішувати. Тому у вас більше інформації, будь ласка, хто перший, зрозуміло, зателефонує, надасть пакет документів, той має можливість безкоштовно вже чотирнадцятого відправити дитину на відпочинок на морі. Тому телефон п'ять сорок двадцять п'ять управління освіти. У нас є Надія Олександрівна Липовецька, спасибі їй, вона активно працює з усіма категоріями дітей і намагається використати абсолютно кожну можливість. Так само одна путівка є тридцятивідсоткова, ось в Пущу Водицю в Артек.
Це заїзд шістнадцятого нуль сьомого. Е, тридцять відсотків це доплата тисяча вісімсот сімдесят чотири гривні. І сюди можуть поїхати діти, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, або обдаровані діти, які два роки мали перемоги, перше, третє місце на не нижче обласного рівня.
Про ранкові заняття для пенсіонерів розповів директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Хто бажає, хто бажає, то кожен день, не тільки раз в неділю, кожен день із без п'ятнадцяти восьм на стадіоні «Колос» робить оздоровча група. Вони ходять, роблять зарядку іменно для людей похилого віку.
За ініціативи молодіжного парламенту міста Бориспіль та фітнес-клубу «Пульсар Фітнес» щонеділі о дев'ятій нуль нуль в міському парку відновлені спортивні ранки. Минулого тижня всі бажаючі мали змогу спробувати свої сили в йозі та степ-аеробіці. Тож мешканці Борисполя можуть долучитися та прокидатися під час фізичних вправ у міському парку культури та відпочинку. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».